Добрий-добрий день добрим-добрим людям. У мене сьогодні для вас і для себе непросте оповідання від Олени Демір. Назва оповідання «10 бобів». Воно теж входить в збірку «Mea culpa». Моя провина. Отже, 10 бобів. 2022 рік, Україна. Я вийду покурити, а коли повернуся, нехай залишаться ті з вас, хто готовий побачити пекло. Туди їздити, куди швидкі не поїдуть. Молитися, щоб рація мовчала і не було роботи, але вона буде. До повної перемоги на всіх напрямках фронту у нас буде робота. Сашка зробила паузу і оглянула групу. Присутні сиділи, затамувавши подих. Ви будете працювати під танковими, артилерійськими і мінометними обстрілами. У ваших трьохсотих будуть ураження кінцівок, черевної порожнини, грудної. Сашка на мить заплющила очі. І різні ступені ураження голови. Ви переживете відчай, коли хочеться закопатися у землю, залягти під воду, щоб більше нічого не чути. У вас буде страх, який просочить ваші кістки. Вам захочеться заплющити очі і впустити в себе гуркіт обстрілів, щоб він більше не мучив. Хороша новина полягає в тому, що ви швидко звикнете. І ця апокаліптична картина, яка спершу наганятиме жах, стане звичайним тлом вашої кожноденної роботи. Але й погана новина. Доведеться змивати з себе кров тих, кому не вдалося допомогти. І до цього звикнути неможливо. Це занадто страшний досвід, аби хтось мав право мотивувати вас отримати його. І я не буду. Ви можете відкотитись від війни на безпечну відстань, відпетляти, пробігти між крапельками, і декому це вдасться. Сашка ще раз оглянула групу і вийшла на вулицю. Сіла на вичовгані сходи, руки тремтіли. Ніхто про це не знав, але вона досі боялась уражень голови. Вона розповість їм усе, усе, окрім того, що вони самі можуть загинути. На війні про це не говорять. Раптом зівнявся прозорий осінній легіт, розтріпав волосся, ніби хотів вивітрити з неї запах смерті та крові. Рука звично ковзнула в кишеню, і між пальцями віднайшлися три зашкарублі квасолини. Сашку це заспокоїло. Коли повернулась в аудиторію, всі студенти залишились на місцях. От і добре, вперше за сьогодні усміхнулась Сашка. Тоді продовжимо. Знаєте, чим відрізняється робота парамедика від роботи лікаря цивільної медицини?
Ми не лікуємо. Ми виносимо, витягуємо, вивозимо поранених з-під обстрілів, стабілізуємо їхні стани, доправляємо до найближчого лікувального закладу. На кожному виїзді парамедики приймають трисекундне рішення, які ґрунтуються на ситуаційній обізнаності. Сашка з цікавістю розглядала обличчя молодих хлопців і дівчат. Дівчат більше. Це її перший курс як інструктора ЕМД. Все, чого Сашка могла навчити, вона дізналася на Сході під час війни. Життя не готувало її до такого, але своїх студентів вона підготує, адже війна тепер дихає в спину кожному з них. Після лекції Сашка затрималась в аудиторії. Хтось не зачинив двері, і протягу увірвались з приміщення, пошарпали штори і полетіли геть, аби за вікнами вчинити падолист. Все було, як завжди у цьому світі, і це було так дивно. Вона згадувала свій шлях, яким провела її війна, від студентки до інструктора екстреної медичної допомоги. 2015. Україна. Скажіть, будь ласка, тільки не дивуйтесь і не вганяйте мене. У вас загинув хтось на цій війні? На якій війні? Ну, на війні, що йде зараз на Сході. А тобі що? Просто для мене це дуже важливо. Ніхто не загинув, але ні, зачекай, у сина друг загинув. Недавно поховали. Дякую, вибачте. Сашка збігла сходами вниз, почула, як зачинила за нею останні двері в цьому під'їзді, сіла на сходинку, обхопила голову руками. І тут нічого. Як же вона його врятує, коли не може знайти жодної потрібної родини? Невідомо, скільки вона просиділа в чужому обдертому під'їзді з запахом давньої котячої сечі і людської апатії. Згадувала останні дні, як у мареві. Невідомий номер, страшна звістка, багато поранених, і він серед них. Дніпро не може впоратись, частину поранених доправляють у Київ до головного військового клінічного госпіталю. А вона вдома, в Ужгороді, поспішає на пари. За годину біжить на вокзал, як доїхала, вже й не пам'ятає. Довго шукала військовий госпіталь, врешті махнула рукою на обережність і незаплановані витрати, сіла в таксі і за 10 хвилин була на місці. Госпіталь вразив архітектурою. Це був найдавніший державний медичний заклад України, заснований ще в 1755 році. Але не було часу роздивлятися, пригадувати і милуватися. В госпіталі на неї чекала ще страшніша звістка. Він у комі. Не приходив до тями, надії немає. Її не впустили, не дозволено. Ви йому хто? Сестра, дружина, хто? Я Ну, не я, а хто? Я ніхто поки що, але ми планували одружитися після війни. Слова застрягли в горлі, сльози опікали обличчя, але, докотившись до шиї, ставали холодними. Гаразд. Я не маю права, але пущу тебе на хвилинку. Не плакати, не голосити, не торкатися, мовчки постояти і вийти. Ясно? Ясно. Що можна зробити, як допомогти? Я все зроблю. Ми, ви. Сашка зайшлась риданнями в кабінеті лікаря. Це було так боляче. Лікар підняв голову від паперів, протер очі під окулярами, підсунув їх на місце. Заспокійтеся, будь ласка, ми робимо все можливе. Пацієнт не приходив до тями. Не хочу марно подавати надію, але з такими пораненнями навряд чи прийде. А що мені робити? Можливо, ліки потрібні, щось дістати, купити, привезти. Дівчинко, які ліки? У нього важке поранення, складна черепно-мозкова травма, перелом черепа, численні крововиливи в мозок, субдуральна гематома. Він у найкращому медичному закладі, у нас є все необхідне. Заспокойтесь. А що мені робити? Їдьте додому, чекайте. Ми повідомимо новини. Я не можу додому, це дуже далеко, я з Ужгорода. Хто з рідних зможе приїхати? Ніхто. У нього тільки мама в Польщі. Ну, а зупинитися де маєте? Поки що не маю, але знайду. Скільки ж вам років? 19. Послухайте, їдьте краще додому. Ви нічим не допоможете, якщо він до тями прийде. З вами зв'яжуться, але не дуже сподівайтесь, у нього важкий стан. Кріпіться, дитино. Лікар подав пляшечку води і заспокійливе. Сашка не мала де зупинитися, але це її не хвилювало. Вона сиділа на лавочці біля шпиталю і думала, куди бігти, як допомогти. Вона так його любила. Повинен бути якийсь вихід. Доцю, їдь додому, у тебе навчання. Що ти там будеш робити? Лікар сказав, що зателефонує. Скільки ти його знаєш, що так упадаєш? Господи, а гроші де візьмеш? Я не дам і знай. Ну, звідки в тебе є? Ну і дурна, господі, і комп'ютера не будеш мати, і толку не буде. Краще б мама не дзвонила, краще б не дзвонила.
Сашка втягнула голову в плечі, як равлик, посиділа ще на лавочці, побігла до нього, не пустили. Купила печиво і йогурт. Їсти не змогла і просто подробила горобцям. Йогурт випила, знудило. Постійно тремтіли руки і ноги, знов коридор реанімації і знов не пустили. Почало темніти. Мобільний розрядився, зарядка залишилась удома, побігла в шпиталь, поставила на зарядку, купила газету з оголошенням і вологі серветки. Тремтячими руками розгорнула на сторінці «Нерухомість, оренда». Помісячна, щодобова, погодинна, далеко, дорого, дуже дорого, дуже далеко. Знов помчала до реанімації, цього разу там щось метушились, лікарі, медсестри, на неї ніхто не заважав, її ніхто не чув. Приготуйтесь до найгіршого, надії немає. До найгіршого. Важкий стан, субдуральна гематома, ускладнення, крововиливу, знесено півголови, він не виживе, не приходив до тями. Приготуйтесь до найгіршого, найгіршого. Вона сиділа на тому ж місці, на лавочці, газету скрутила в цупкий сувій. Сльози вже не котилися і не пекли. Пекло вогнем всередині. Повітря теж стало гарячим і важким, ніби хтось поряд плавив каніфоль. Розгорнула оголошення. Слова двоїлися в очах. Допомога у скрутних життєвих ситуаціях. Таро, молитви, біла магія. Цілителька Ніна. Ось воно. Сашка побігла з телефоном, не замислюючись над ірраціональністю власної поведінки. Це було наче навіяння, якому годі опиратися. Ви допомагаєте в скрутних життєвих ситуаціях? Тут така надзвичайна ситуація. Людина помирає. За 10 хвилин Сашка мчала в таксі за вказаною адресою. Цілителька Ніна завершила прийом, але за додаткову плату погодилася вислухати Сашку. Давай, розповідай. Він поранений, перебуває у реанімації військового шпиталю, важка черепна мозкова травма, надії немає. Не приходив до тями, мене, звісно, не пускають. Останнього разу з палати вийшло багато лікарів, але ніхто нічого не сказав. Я не знаю, що й думати. Вранці порадили готуватися до найгіршому. А я не хочу. У них надії немає, але ж вона є в мене. Ви мені допоможете.
Цілителька прибрала з столу карти, потім свічки, посиділа мовчки і вийшла. Дівчина вперше оглянула приміщення. Невеличка кімната, стіни завішані іконами і видруками старослов'янських молитв. На лавці пакуночки, воскові свічки, в'язанки, одяг, фотографії. Сашку пересмикнуло. Ніна повернулася, сіла за стіл і уважно розглядала відвідувачку світлими, майже прозорими очима. У тебе надія є, це добре. А фото його є? Зараз. Дівчина кинулась до сумку, дістала записник і витрясла невеличку світлинку. Там вони були разом, у лопатих вінках із польових квітів, як на листівці, гарні і такі юні. Ніна відклала фото. Який шпиталь? На госпітальній? Так, головний військовий клінічний госпіталь. А якої ж допомоги ти чекаєш від мене? Я не знаю. Я у відчаї, куди бігти, що робити. Побачила ваше оголошення і зрозуміла, що повинна прийти. Буду боротись за нього до повного одужання і зроблю все-все, що ви скажете. Ніна уважно розглядала фото. А коли ти його бачила востаннє? Сьогодні вранці. Він не приходив до тями, лікарі кажуть, немає надії. А як же, ну як же немає? У мене ж є. А вранці він був живим. Так, звісно, тільки під'єднаний до апаратів. У нього перелом черепа, гематома, крововиливи. Сашка прошепотіла останні слова. Напиши його повне ім'я, прізвище по батькові, дату народження. Добре. А тепер слухай. Спробуємо, але гарантій немає. Ти віриш у магію? Ні, тобто вірю, якщо нічого вже не залишається. Приходь завтра вранці, помолившись, скажу, що потрібно робити. Це на життя, ніхто вночі нічого не робить. Грошей я з тебе не візьму ні сьогодні, ні завтра. Добре, дякую. Коли потрібно прийти? Якмога раніше. Прокинешся і приходь. Гаразд, ще раз дякую. Сашка встала, знов перехопила погляд прискіпливих, майже прозорих очей. Взулася в коридорі і вийшла, тихенько прочинивши собою двері. Не відразу пішла, сперлась на фарбовану синю стіну, відчуваючи прохолоду. Обличчя палахкотіло, в голові паморочилось. Водночас прокинулася втома, біль, розпач. Хотілося просто впасти і заснути. Але десь глибоко, в самісінькому центрі її болю пульсувала думка, що зараз не варто спати. Почувши голос Ніни, Сашка здригнулася, як від розряду струменю.
Тінь від дівчинки. Боже, що ти робиш з нашими дітьми? За що ти їх так караєш? Сашка, похитуючись, вийшла у двір. Тепла київська ніч, чужий парк, чуже життя, місто повне людей, але просякнуте пусткою. Мобільний знов вимкнувся, а квартиру вона так і не знайшла. Але тепло, можна і в парку пересидіти до ранку. Вона дістала світлину, роздивилась знайомі риси обличчя при світлі ліхтарі і скрутилась на лавці, як кошеня. Чому додому не йдеш? Голос Ніни смикнув її з болючої реальності. Уже знайомих очей Сашка не побачила, але помітила домашній халат поверх нічної сорочки. Телефон розрядився, квартиру знайти не встигла, а я з Ужгорода. Вставай, підем до мене. Та я можу й тут, до ранку, до ранку тут тепло. Вставай хутко. Сашка не мала сил сперечатися, тому слухняно поплентала за Ніною. Ти коли востаннє їла? Я не можу їсти, мене нудить. Холодне молоко з хлібом будеш? Буду, відповіла Сашка і ніяково всміхнулася. Вранці вона знов сиділа в маленькій кімнатці з іконами. Вислухай мене уважно, не занотовуй, ні про що не питай, не дивуйся, не перебивай. Сашка випросталась, подалась уперед, аби не пропустити жодного слова. Ти повинна обійти 100 квартир і запитати у того, хто тобі відчинить, тільки одне. Чи загинув у нього хтось на війні? Родич, знайомий, друг. Якщо загинув, дякуєш і йдеш далі. Ця родина тобі не допоможе. Як почуєш, що ніхто не загинув і війна не торкнулася цього дому, попроси у них боба або квасолину, тільки не чорну. Ти повинна обійти 100 родин, не більше й не менше, назбирати 10 бобів, не більше й не менше. Мені принесеш. Я скажу, що робити далі. Ти зрозуміла? Сашка кивнула. Мені йти? Йди, дитино. Залишилось 5 квартир, а в кишені тільки 3 білі квасолини. Страшенна втома і розпач. Ну як же так? Невже не вдасться? Це ж так просто. Він там помирає, вона не може допомогти назбирати цих клятих бобів. Сашка знов стояла перед фарбованою синьою стіною. Благаю, змініть завдання. Я принесла тільки 3. Він там помирає, розумієте, а я нічого не роблю. Мене не пускають, ніхто нічого не каже. Будь ласка, благаю, загадайте щось інше.
Сашка схлипувала, паніка і відчуття чогось жахливого пропалювало душу. Отупівши від болю, вона ледве розуміла, що відбувається навколо. Сідай, дитино, ти зробила все, що могла, і лікарі теж. Він помер вчора. Поранення несумісні з життям. Як він витримав дорогу з Дніпра, досі ніхто не розуміє. Та ви нічого не знаєте. Ви брешете, ви не знаєте. Звідки ви знаєте? Навіщо ви так? Ти не уявляєш, скільки разів я була в тому шпиталі. Знаю майже всіх лікарів, а ім'я ти сама мені написала. Ви що, знали зранку? Знали зранку і відправили мене по квартирах? За бобами? Сашка дивилась на цілительку, як на божевільну. Знала, але зробила це заради тебе. Душа в тебе чиста, як перший сніг. Ти ще дитина, але все зрозумієш. Слухай уважно. Ти переконалась сама, що у нас майже немає родин, яких би не торкнулась війна. Люди втрачають батьків, синів, доньок, братів, сестер, друзів, коханих, сенс життя. Ти одна з них, і тобі дісталося з цієї гіркої чаші. Але ти впораєшся, встоїш, витримаєш, мине час, біль трохи відпустить, але не повністю. Ти навчишся жити з ним, як живу я і тисячі інших. До Сашки почав доходити сенс сказаного. Слова повільно пробивали до свідомості. Раптом стало важко дихати, вона хотіла закричати, але крик застряв в горлі, не стало голосу, і світло розлетілось на друзки. Коли відчула, що опритомніла, не поспішала розплющувати очі. Щоку зігрівав теплий халат, від якого пахло пральним порошком і корвалолом. Уявила, що поряд мама, і так не хотілося прокидатися. Жінка обіймала Сашку, як маленьку, гладила русяве волосся, вони обоє мовчали. «А у вас хто?» – нарешті спитала Сашка і відчула, як від внутрішнього жару потріскали губи. Син старший. Загинув в Пісках, привезли закриту домовини. Ми з молодшим тепер волонтеримо. Я збираю гроші, необхідні речі, плету обереги. Син відвозить все на фронт. Тільки це мене тримає. Так би вже й збожеволіла.
Ти відпочинь, дитину, і додому їдь. Його теж скоро привезуть. Вже з мамою зв'язалися, вона виїхала. І про мене не забувай, ці двері завжди для тебе відкриті. Домовились? Так. Згодом Сашка поверталась додому потягом Київ-Ужгород, визирала крізь вікна на людей, чула звуки, голоси, а всередині була пустка. Їй здавалось, що вона не людина, а голений нерв довжиною 165 сантиметрів. Сашка з дитинства була поганою їдункою, а зараз взагалі перестала їсти. Її піднуджувало від усього, окрім холодного молока. На пару вона більше не повернулась. Забрала документи з рідного Ужну і присвятила себе волонтерській роботі. Коли накривало, діставала з кишені три квасолини. Розглядала їх, погладжувала кінчиками пальців, розуміючи, що вона не одна. Спостерігала за людьми і навчилась вирізняти тих, у кого на грудях така сама брила гливкого болю. І попри все люди живуть, черпають поживу зі свого болю і йдуть далі. Її люди, а вона одна з них. За рік повернулась в під'їзд з синіми стінами. На ній були берці найменшого розміру і піксельна куртка, прикрашена подарованими шевронами. На шиї чорно-біла арафатка, засмага додавала їй здорового вигляду, а очі вже блищали зовсім інакше. Сашка простягнула жінці в байковому халаті букет троянд і оксамитове пудалку з написом «За волонтерство». І знов в маленькій кімнатці з молитвами на стінах були обійми і сльози. 2016 року Сашка закінчила курси фельдшерів і повернулась на схід. Упродовж року їздила з бригадами швидкої допомоги в гарячі точки, а ще за рік стала парамедиком. Додому майже не їздила, рятувала поранених, допомагала цивільним, жила своєю роботою, дихала екстреною медициною і постійно вчилась. Повномасштабне вторгнення застало її в Києві. І за 4 дні Сашка з побратимами і посестрами були в строю на Харківському напрямку. А наостанок розповім про нашу місію на цій війні. Сашка обвела поглядом уже знайомі обличчя майбутніх парамедиків. Наші військові множать ворога на нуль. Ми видираємо їх з пазурів смерті, але, окрім цього, ми змінюємо світ. Як би пафосно це не звучало. Але всі ми, українці, просто зараз змінюємо світ.
Погляньте, як зараз пишуть про наш спротив західні ЗМІ. Вдумайтесь, десятиліттями, поколіннями із часів холодної війни західні політики йшли на поступки Москві, тому що боялись її армії. Хоч російська армія змінювалася і деградувала, але страх перед нею залишився. Всі поступки західних політиків під час вторгнень російської армії і інші суверенні держави – це поступки цього страху. Але ми показали, що від російських військ можна відбиватись. І зараз цей страх на Заході вмирає. Сьогодні ЗСУ не просто звільнюють наші території, вони звільнюють голову людей від страхів і міфів. З кожним днем Росія втрачає вплив у світі і боєздатність своєї армії в Україні. Наша перемога обов'язково буде. Буде, залишилось тільки дату проставити. І це зробимо ми з вами. Прощаючись, студенти дякували і фотографувалися з улюбленою інструкторкою. А у Сашки ще довго стояли їхні обличчя перед очима, молоді, красиві, впевнені у собі і своїй місії. Українські парамедики. Нехай їм щастить. А у неї залишилось 4 вільних дні. Вперше за рік. І вона поїде додому. До нього. Дарма, що осінь. Між ними завжди буде весна. І старі верби стікатимуть у річку. Вони знову будуть удвох. Слова блискучими рибами попливуть у прозорій воді. Їхні спини, молоді, пружні, витягнуті струнку, струнку солодку муку виграматимуть проти сонця. Трави божевільно запахнуть, а відвологла зелена шкіра Карпат забере втому та подарує силу. Лише печаль оближе душу і погляд, обернений в минуле. Сашка носитиме дорогі спогади в собі, і вони світитимуть в очах, наче вогники в храмі. Щоб ці вогники ніколи не згасли, вона підкидатиме у них шматочки свого серця. Так живуть зараз її люди. Так живе й вона. Дякую вам за те, що слухаєте. Дякую вам за те, що чуєте. Вдячна, що приходите. Дякую.